Так, вітаю всіх, мої куколки. Давненько ми не робили вихід із ситуації. У кожного зараз є своя ситуація, в кого немає, можете пролиснути, в кого є, можете затриматися і послухати. Шість варіантів вихід із ситуації. Чи знайдеться, як діяти, чим закінчиться. Кожному прийде своя підказка. І так, кожний подумав про свою ситуацію. Вихід із ситуації. Який він? Три, чотири, п'ять, шість. І я починаю. Варіант номер один. Вам треба перестати слухати інших людей, що вони вам там розказують, указують, куди вони вас направляють. Ви живете умом чужих людей, умом чужих людей, да? І не хочете думати самостійно. Вихід із ситуації такий, що треба е, оці бінтики розв'язати, пов'язочку з очей зняти, да? І починати е, мислити і діяти самостійно, без, е, е, зняти з себе якісь ограничуючі, скажімо так, концепції. Да? Туди не можна, того не ходи, того не роби, бо так сказали. Ні, так не піде. Так не піде. Найближчим часом вам якась людина підскаже, що робити, як робити, куди діяти, і зніме з ваших очей пов'язку, розв'яже ваші руки, а далі вже діло за вами. Наскільки ви будете рішучі. Варіант номер два. Ну, варіант номер два. Вам треба все тримати під контролем, діяти хитро, мудро, по-житейськи, да? З хитринкою, бути обаяшкою, очаровашкою, а при цьому бути дуже жорсткою. І, скажімо так, хитрість, мудрість і опыт жизненный вам в допомогу. Все тримаємо під контролем, все буде по-вашому. Ви вже королева. Варіант номер три. Вихід із ситуації такий, що вам треба прояснити ситуацію, тому що від вас багато чого скрито, коло вас багато лжи, обмана, коло вас багато людей, які прикидаються собаками, лащаться як собаки, насправді вовки в овечій шкурі. Коло вас багато людей, які внушають вам страх, або ви самі себе чимось залякуєте. Так от, я хочу сказати всім, хто дуже боїться чогось нового. Коли ти преодоліваєш свої страхи, або ті страхи, які тобі внушають інші люди, ти обрітаєш чувство свободи, коли нічого не боїшся. І такий виход з ситуації для третього варіанту. Так, варіант номер чотири. Ну, тут вам допоможе якась близька людина. Тільки її підтримка, опора, порада, е, да, е, надіжне плечо може вам допомогти. І разом ви е, знайдете вихід із ситуації. Варіант номер п'ять.
Варіант номер п'ять говорить про те, що вихід із ситуації заключається в тому, що треба думати тільки про себе і ставити себе на перше місце. Е, Це карта егоїста, який все тільки під себе гребе. Понімаєте? Так от вам треба стати для вирішення вашої проблеми таким от егоїстом. Все для себя любимого, все для себя любимой. Мої інтереси превыше всего, і матеріальні, і нематеріальні. Да? Я, я главна, я головна, я вибираю себе. І варіант номер п'ять. Тут вам може допомогти учитель, наставник, гуру. Це в кожного може бути своє. Ключі вам дасть е, чоловік, який знає, да? Для когось це якийсь коуч, психолог, для когось це врач, для когось нотаріус, адвокат, ну, в общем, для когось це старший учитель, ба- родитель. Е, От така людина може прийти і дати вам, е, м, скажімо так, ценну пораду, яка дасть вам вихід із ситуації. А для когось відіграється це як те, що вам треба скинути якісь ограничуючі установки. Да? Папа з мамою казали, так робити не можна. І вам уже сорок п'ять, а ви все время живете по тому, по тих традиціях, які вам папа з мамою внушили. Так от вам треба ці ограничуючі старі заскарублі убіждення убрати і діяти вже согласно новому життю, скажімо так, і- і оновити свої погляди на бытие. Всім бажаю хорошо і удачно вийти з сложившейся ситуації.